Всім привіт сьогодні. Всім привіт, рисики мої малесенькі. Сьогодні з нами я і Віка. Сьогодні будемо читати історії, які тут задали. Маска хаосу. Дух лісу я бачила, шість масок я давно читала, і шість шут і король бачила, читала. І це було як типу, давайте королева кошмарів. Тут опис, жанр жах, опис: Лілі та Грім були щасливі разом, але королева кошмарів оголосила, що Грім був її обіцяним принцем і вкрала його. Чи зможе Лілі перемогти жахливу історію і повернути коханого? Королева кошмарів, розділ перший. Темне пророцтво. Це царство кошмарів.
Віка, там хоч твоя дупа приїде тепер? А?
Ліса.
Думаєш?
Переможе місце, де всіх надії втрачені забути. Воно знаходиться скрізь і ніде.
Добре.
І воно тремтить від люті його королеви. Де він? Я знаю, що він уже народився, мій смертний принц. Оповночі чи чує хутрові вуйно чорне. Але я не можу знайти його зі свого царства, бо він не бачить снів, а я поки що не можу дізнатися до світу смертних. Я вже втратила скільки часу цей смертний принц може поставити накритися зморшками. Я не можу, я не хочу виходити заміж за старигана. Також варто покаратися грехи предків. Ідіть сюди, мої слуги.
Ми тут, наша темна леді. Розкажи нам про своє бажання, і ми його виконаємо. Минуло понад 100 років відтоді, як помер останній північний принц. Він віддав мені та втратив можливість жити вічно, але новий принц пропонує взяти смертних. Знайдіть його і приведіть його сюди. Після того, як він стане моїм королем, царство смертних відкриє для мене свої кордони. І пекельне полювання почнеться, нарешті зможу харчуватися плоттю і кров'ю. Звісно, пані, ми одразу вирушимо до порталу. Просто скажіть нам, якого звіра нам потрібно знайти. Це великий чорний тигр. Я ніколи не бачила його душі у своїх володіннях, але бачила його в чужих кошмарах. Ідіть. Я не лежу, коли господиня в такому настрої. Вона стає небезпечною і нетремтячою. Я би запитав у неї інструкції, але не хочу, щоб вони знов покрали. Ой, я не пам'ятаю останній раз. Це було жахливо, але що нам робити? Чорних тигрів у нас від сотні. Насправді ні, тигрів узагалі мало. Якщо наша найтемніша пані каже, що вона бачила такого самого чується в кошмарі, я знаю, що робити. Йди за мною. А він буде говорити? Він виглядає як не дуже готовий до співпраці. Звичайно буде. Це царство повністю захопило його, і він нездатний чинити опір. Я сумніваюся, що він взагалі може рухатися. Привіт, у мене є питання. Той чорний тигр, з яким ти бився, він справжній? Так, хазяїне, це чорний тигр, справжній. Його звуть Грім, він зруйнував моє життя і...
Так, дуже цікаво, де він живе? Він живе в джунглях, неподалік від старих людських руїн. Він. Значить, це Грім. Тепер ми знаємо, де його шукати. Настав час відкрити портал. Цікава пригода.
I want to show my hotel. These are suites for VIP clients only. The service is
Другий розділ буде в другій серії. Коротше, всім па-па. Гарного вам дня. До побачення.